У Київській картинній галереї завершилась виставка «Рани міст». Мисткиня Єлизавета Державицька говорить, свої діорами почала створювати наступного дня після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Всі ми бачили ці страшні сюжети, де люди днями просто сидять на дахах з дітьми, з тваринами, вони не знають, як їм виїхати, виплисти. Я побачила якусь фотографію і якийсь момент мене там зачепив, наприклад, як в цій роботі там будинок був не повністю затоплений, і була така фотографія, де все просто з цього будинку виплило назовні. Через вікна, через вибиті двері. І це мене дуже вразило.
Лана – відвідувачка виставки.
Я не знаю. Страждання, біль, втрата. Просто мені здається, що світ зараз навіть не усвідомлює, що в нас зараз, що ми маємо зараз. Я перепрошую.
Роман Турчинець, магістр Академії образотворчих мистецтв, розповідає, у Херсоні ніколи не був. Образ міста, який він представив на виставці, склався у нього з побаченого у новинах та на фото.
На роботі фігура якраз символізує оцих місто Херсон і мешканців міста. Ворони символізують оцей гніт думок, нагнітання це окупаційної влади. Тому фігура така скручена, бо їй важко від цих думок. Він багато що пережив, пережив окупацію зараз після підриву дамби, пережив потоп страшний, тому він такий символ стійкості.
Мистецтвознавиця Анастасія Швидюк розповідає, проєкт «Рани міст» створений студентами та випускниками Національної академії образотворчих мистецтв та архітектури.
Цей проект був створений завдяки тому, що митці переживали за збереження нашої архітектурної спадщини. Головним героєм цієї виставки є місто, а його персонажі – це будинки. Руйнація або втрата будь-якої частини або елементу цього міста залишає рани і шрами на тілі міста.
Експозиція завершилась 6 серпня. У ній була представлена архітектура Бородянки, Маріуполя, Бахмута і Херсона. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.